Плаче ненька Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю свою.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю, кицьку ємну. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. З дітьми й онуками втопить сльозах удовіх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось. Огненнє море, слава, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де, люди, наша слава, слава Україні!
Пішла я у яр за водою, а там милий гуляє з другою, а другая тая розлучниця злая, багатая сусідонька, вдова молодая, каже, вчора з нею сиділа неділю, по ліпошку вибирала, та й все розказала, що як мене любить, женитися буде. І до себе злую суку просила в придане: Іване мій, Іване, друже мій коханий, побий тебе сила Божа на.
І смеркає, і світає, день божий минає. Знову люд потомлений і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, день і ніч плачу. На розпуттях вселюдних ніхто і не бачив.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю убрану весною вранці зустрічає.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилилися, тополі поволі, стоять собі, мов сторожка, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою, зеленіє вмивається дрібною росою.
Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто його не надбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш, душе моя убогая, чого марне плачеш? Хіба тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивись, а я полечу. Високо-високо за сині хмари. Нема там власті, нема там кари, там сміху людського й плачу не чуть. Он глянь у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають. Шкурою знімають, бо нічому буть. Княжат недорослих, а он розпинають. Вдову заподушене, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо отдають. Побач його трохи, а одне під тином опухла дитина голодніє мре, а мати пшеницю.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Україні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синє море кров ворожу отойді я, і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злові кровлю волю окропіте, і мене в самій великій, в самій вольні нові не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами оббирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий час та й запустить пазурі в печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкоший, все храми мурує, і отечество так любить, так за ним бідкує, і з його сердешного кров, як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі.
Як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень, а вам нудно? Жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.